У нас в двух комнатах ровно в час 05 остановилось время. Я так поняла, что это было время выбуха. Я вылетела волной как-то в коридор, я не знаю как. Я начала кричать дочке, она начала отзываться, выскочила мне навстречу. Мы вышли в коридор, здесь произошел второй взрыв. Ценой этих людей мы остались живы, просто и все. Наша вот комната как раз выходит вот на этот подъезд.
Ось це квартира наших сусідів, 10-та квартира. І ось там же ж в той під'їзд прилетіла ворожа ракета. Оце все в тріщинах. Я була в ванні, чоловік був в туалеті. І це чудом вціліли. Оце все полетіло на мене.
На вас посипалось, да?
Так, он, дивіться, зверху там також потолок просипаний.
Угу.
Тріснула одна несуща стіна. Тут був мій чоловік. Також на нього все посипалось, ну тут трішки.
Та я бачу і так, вон стіни нема.
Да. Ось тут у нас ось вирвало витяжку. Отут була у нас комодик така, і оце все ось сюди обрушилось.
Угу.
Ми єлі вилізли, вирвало двері, вирвало повністю балкон. Там балкон. Познаходили своїх тварин під завалами. Ось тут це оце сусідів наших. Ось взагалі вже засвітилося.
А, ну там аж світло, да.
Да. Це якраз ось там, де пустир, там був під'їзд моєї колеги покійної, царство їй небесне, яка загинула внаслідок авіаудару. Вона, чоловік та син 17-річний.